Скажи свою непопулярну думку і тікай. Друге відео з серії. Замовлю дизайн, виготовлю продукцію, розроблю обгортку своїх послуг, сайт, воронки продажів, рекламні матеріали. А потім вже подумаю про перевірку та захист назви, під якою я працюю. Вона ж нікуди не втече. Чому така послідовність дій, а не навпаки, це погана ідея? Причина перша. Обрана вами назва може бути вже зайнятою. І так, забігаючи наперед, ви можете навіть про це не здогадуватися. Як наслідок, зареєструвати її ви вже не зможете, а зміна обійдеться значно дорожче, ніж захист ТМ. Причина номер 2. Реєстрація ТМ забезпечує власнику певну монополію на використання. Якщо назва, яку ви обрали, була вже зареєстрованою, власник свідоцтва на ТМ може забороняти вам її використання або вимагати плату за таке використання. Як наслідок, зареєструвати її ви вже не зможете, а зміна обійдеться значно дорожче, ніж захист ТМ. Продовження в наступних відео з серії.